Вже традиційно у Полтаві проводяться родинні спортивні змагання «Мама, тато, я – спортивна сім'я». Цьогоріч вони відбулися у школі №34 за підтримки міського голови Олександра Мамая, управління у справах сім'ї, молоді та спорту і міського управління освіти, комунального закладу «Полтавський міський заклад Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Батьки власним прикладом повинні показувати своїй малечі, що спорт – це основа здорового життя та заохочувати їх займатися фізичною культурою. Саме таку мету переслідують організатори конкурсу.
Сьогодні, мабуть, приємно те, що не діти своїм прикладом показують батькам, а саме батьки своїм прикладом хочуть сьогодні показати всій малечі нашого міста, що спорт – це запорука не тільки здорового способу життя, спорт – це запорука і нашої країни, тому що здорова нація – це здорова країна.
Серед 25 команд учасників до кожної увійшли по три гравці – тато, мама й дитина. Представляли відповідну школу, де навчається найменший член команди. Спортсмени говорять, з радістю прийняли пропозицію взяти участь, адже подібні заходи не тільки корисні для здоров'я, а ще й зміцнюють родину. Втім, головною метою у більшості все ж залишається перемога.
Я дуже рада, що ми разом з батьками змагаємося у цьому конкурсі.
Нам дуже подобається брати участь в цьому конкурсі, тому що це спонукає людей до здорового способу життя, до зміцнення сім'ї. Це основа всього в нашому житті. Міцна сім'я і здоров'я. Тому ми з великим задоволенням приймаємо участь в цьому конкурсі і сподіваємось на перемогу.
Нас запросили зі школи, попросили нас прийняти участь у такому змаганні, як "Мама, тато, я - спортивна сім'я".
Я радий, що приймаю участь у цьому конкурсі, і сподіваюся, що виграю.
Енергетику здорової конкуренції та шаленого азарту випромінювала кожна команда учасників. Втім, першість вдалося здобути не всім. Так, переможцем стала сім'я Вовчик, що представляли загальноосвітню школу номер 34. Друге місце посіла сім'я Грабко від ЗОШ номер 14. І третє місце для ЗОШ номер 19 здобула сім'я Науменків. Усі учасники були нагороджені медалями, грамотами та подарунками від міського голови.